Як, працюючи в ай ті, мати шалений попит на свої послуги, офери на зарплату вище ринку і аби рекрутери вам самі писали. Перше. Тримайте резюме та LinkedIn завжди наповненими актуальною інформацією та на поготові. Адже ніколи не знаєш, коли з'явиться цікава пропозиція на part-time проект чи на full-time від топової компанії. Друге. Бути в курсі новинок та свіжих трендів у вашому напрямі. Найпростіше це відвідуючи великі топові конференції. До речі, одна з таких пройде у Варшаві шістнадцятого-сімнадцятого грудня під назвою WAFTech. WAFTech – це нова масштабна технічна конференція, на якій буде три сцени, шість треків та топові спікери з OpenAI, Meta, Agoda та Netflix. Там збереться більше п'яти тисяч айтівців для розширення твого нетворку. Я, до речі, іду, а на сайті ще досі доступні кілька квиточків зі знижкою. Третє. Побільше висовуйся. Правда, якщо хочеш попит на свої послуги від топових компаній і цікаві пропозиції, люди мають знати, з чим до тебе звертатися. Хоча б раз на місяць розкажи в LinkedIn людям, з чим ти зараз працюєш, які твої робочі інсайти, челенджі, роздуми. Давай почнемо прямо зараз. Поділись у коментарях, ким ти працюєш та топ три інструменти, в яких ти майстер. А одному з коментаторів я за кілька днів подарую безкоштовний квиточок на WAFTech.